Завітала у шоурум w8less, щоб приміряти для вас 5 стильних образів на весну. У кожному особливий настрій, акценти та текстури. W8less – український бренд із впізнаваним ДНК, що поєднує якісний крій, увагу до деталей і актуальність поза часом. Перший образ – сірий велюровий комплект, шорти та піджак створює відчуття м'якого обійму. У поєднанні з букле-майкою виглядає розкішно, але не вимушено. Другий – костюм Аспен у теплому бежі про впевненість і внутрішню тишу, прямі лінії, делікатні розрізи, чистота крою. Третій – глибокий баклажан і ніжно-рожевий – несподіване, але дуже гармонійне поєднання. Вкорочений піджак, брюки 7 восьмих і лонгслів зі швами назовні, деталізація тут грає головну роль. Четвертий образ – кардиган баклажанового кольору, трикотажна майка і базові джинси, коли простота виглядає дорого і те, що хочеться носити щодня. П'ятий – костюм з колекції Кіото, кімоно та широкі брюки в пісочному відтінку, натхненний східною культурою, естетикою легкості та гармонії. Речі універсальні, підходять для різних типів фігури і не мають вікових рамок.